Вітаю. Я не знайшов жодного огляду на Ютубі, в принципі, ні на україномовному, ні на англомовному на цей повербанк. Це ColorWay на 60 тисяч мАч, 65 Вт потужності. Я вирішив це виправити. В мене немає чим вимірювати ємність, все інше. Це буде такий примітивний огляд, але я думаю, він має бути корисним. Для мене найголовніше було питання, чи може цей повербанк одночасно заряджати два пристрої швидкою зарядкою, бо на один порт видають майже всі, а коли підрубаєш інший, там тільки 5 вольт. Одразу кажу, що це можливо. Але щоб це дізнатися, потрібно було його купити, тому що немає ніде цієї інформації. Я одразу вам покажу коробку, пакування. Тут, не пам'ятаю, чи тут саме вказано, так, вказано ось 65 Вт з Type-C плюс 22,5 Вт чи 18 з одного з оцих помаранчевих портів. Тобто це можливо, але оцієї сторони я в інтернеті, чесно, не знайшов. На повербанку це теж вказано, і цієї частини повербанку теж немає в інтернеті, тому показую вам одразу. Ось так. Пакування в плівці була коробка, але, ну, звісно, я вже її зізняв. Повербанк був з такими демпферами зверху, знизу. Все, комплектний кабель виглядає ось так, виглядає дешево, але він працює, передає швидку зарядку якусь, і цього, в принципі, достатньо. Далі. Повербанк виконаний непогано, я не скажу, що це прям luxury якийсь пристрій, але для мене це не важливо, мені головне, щоб він був надійний і видавав свої характеристики. Ручка така, як шкірзам, мабуть, м'яка. Не дуже зручна, бо якщо її користуватися, неможливо заряджати Type-C і навпаки. Є ліхтарик, він вмикається, тут одна єдина кнопка, затискаєте, режим тільки один, світло направлене. Ну, для якихось задач можна використовувати, в принципі, непогано. Далі. Тут є 4 роз'єми, це звичайна зарядка, ці два можуть заряджати швидко. Як я вже казав, для мене було важливо, щоб можна було одночасно заряджати два пристрої швидкою зарядкою. В мене немає особливо дуже потужних пристроїв, тому максимальну потужність я не перевірю, але Type-C має видавати, як написано, 65 Вт, в принципі, він їх віддає. На зарядку приймає 60. Я підключу, у мене є лампа, вона споживає десь 25-27 Вт. Це максимальне навантаження. І я візьму ще планшет зі своїм кабелем, бо він більш довгий. Перший роз'єм видає 22,5 Вт, другий 18. В принципі, наскільки я зрозумів, 22,5 Вт це протокол Huawei, тому це, мабуть, не так важливо. Ось. Лампа не вимкнулась, там стоїть Type-C, ну, USB-тригер, тому там швидка зарядка, і тут теж планшет показує швидке заряджання.
Ось. Найголовніший мінус, не найголовніше, їх два. По-перше, як тільки ви підключаєте щось інше сюди, ну, більше двох він не тягне. Навіть якщо тут не використовується максимальна потужність, все одно. І ще інший мінус, те, що якщо ви підключите зарядку до цього повербанку, то він повністю вимикає всі порти і не працює. Тобто тут не те, що немає швидкої проточної зарядки, тут немає її в принципі. Ось мій зарядний пристрій. Я відключив лампу, планшет все ще заряджається, нічого не було. Але як тільки я підключаю зарядку на повербанк, зарядка припиняється повністю. І ці порти не працюють. Ліхтарик працює, але більше ви нічого з нього не отримуєте, тільки заряджання 60 Вт, як заявлено. Він забирає на себе. І оце два найголовніші мінуси. Що я ще не показав? Тут є ось такий екранчик. До речі, він, як багато відгуків я бачив, все ж таки приходить поцарапаний. Тут немає ні жодної захисної плівки, це пластик, і тому він з коробки був вже поцарапаний. Мені це не важливо, мені головне, щоб він довго працював, був надійний і, в принципі, я думаю, він впорається зі своєю задачею. Ще я забув додати те, що якщо підключити якийсь третій, ну або більше пристроїв до USB, то USB переходить на режим 5 вольт, планшет перемкнувся на звичайну зарядку, але по Type-C можна так само отримувати швидку зарядку. Я не знаю точно, чи всі 65 Вт, чи все ж таки менше, але вона працює і видає хоча б 30 Вт.